Хлопці поїхали на одну із позицій, поїхав там, провізію їм повезли. Приїжджають звідти до нас, кажуть, боже, там такі кішечки маленькі, типа їх так шкода. Я кажу, везіть, привезли мені 3 кішки на позицію. І ми їх ростили, і все, треба вже уїжджати з позиції. А живемо з жінкою в маленькій квартирі, бо жінка переїхала в Харків, щоб зі мною частіше бачитись. І я кажу, є 3 кішки. Вона каже, я 3 не витягну. Я кажу, ну одну. Вона каже, да. І все, ми одну кішечку забрали, а ще 2 я лишив хлопцям, з якими ми підтримували зв'язок по місцевості, які позиції в нас забрали. І зв'язувався я з ними приблизно 1,5 місяця тому назад. Кішечки, все добре, що їх не кинули. Я дуже довольний, що хлопці молодці. Поки були на бойових, вона була в мене, певно, півроку, десь отак. Ні разу ошейник на неї не вдів. Ми позиція, вона собі ходить, собі гуляє туди-сюди. Ми міняли позиції, там з області в область переїжджали, вона завжди... Ну, ви десь зупинились, у нас перевал. Вона вийшла, всі погуляла, пішла там в туалет по своїм ділам, все, вернулася. Я кажу, в машину, а ми в Вольво їдемо, воно велике. Вона хоп, запригнула в Вольво, все, сіла собі, сидить. Починали ми з раків, потім вампіри, потім це було все РСЗО, а потім перейшов на стволку. І зараз вже 1,5 роки стволка, служу на стволці. Приїхали пару місяців тому з бойових і зараз на навчаннях. До війни займався спортом професійно, їздив в чемпіонати Європи, України в двох різних спортах. Автоспорт – це картинг був, це у нас сімейний, ми з самого дитинства займаємося, це у нас батько привів до цього, що я чотирьохкратний чемпіон України, брат молодший, брат старший покійний, батько. А потім з часом підріс, вже сіли в крос, я на квадроциклі їздив, то там їздив вже чемпіонати Європи. І, на жаль, ковід не сильно пошатнув, а війна дуже сильно пошатнула цей саме от крос. Бо війну я зустрів в Гостомелі, а біля Гостомеля в Бучі є дуже прекрасна Бучі, є прекрасна траса, яка рахується одною з найкращих трас в світі, і її, ну, знічтожили в ноль, її восстановили, але це вже не то, що було. Це був 16-й, мені було 15 років. І я вже в той момент знав, що, ну, я в якийсь момент буду військовим. Мені батько завжди казав, що ти будеш військовим. Вони мене завжди хотіли віддати в ліцей, бо вони казали, ти от маєш бути військовим. Я зараз, як пішов служити, він каже, ну це твоє. Получається, підписав контракт у 21-му. Я на роботу собі на машині поїхав, я був водієм, так я автоспортом займався. Сутка я служив. Я приїхав 9 ранку, в 9 ранку уїхав на наступний день. Не бий лежачого. 20 лютого ми замовляємо собі білети всі додому. У нас 8 березня ми вже маємо бути по домам всі.
Але вже ще перед війною ми чувствували, що якийсь кіпіш наводиться, якось щось не то. І 24-го, ну, почалось повномасштабне, 50, там, 50 чимось чоловік зібралося, іменно ті, хто вже воювали, будемо їхати на Київ. Але там є 6 мужиків, які, ну, не підходять. Нам треба їх кимось замінити. Є добровольці. Звісно ж, пішов. І все, ми вийшли, і у нас вийшла зразу наша банда така, пацанів, яким що ми там дуже хорошо дружили. Я один був без бойового досвіду на той момент, а хлопці були з Луганська, з Донецька, у них вже УБДшки були, вони, ну, бойовий опит. Вони розуміли, що таке хоч війна. Але після того вернувся додому, тут кажуть, що створюється п'ятнашка. Я так пару моментів дізнався, бойовий підрозділ, повністю бойовий, в тилу відпочинок, знову бойовий, що не треба там кордони, нічого. Я зразу ж першим ділом своїм другом, з яким ми служили, бумагу по собственному, сюди приїхали. І різниця між тим бойовим повністю підрозділом і підрозділом, який на бойові відправляє просто там раз декілька місяців якусь кількість людей, ну, небо і земля.
Гармата! Постріл!
По відношенню, по екіпіруванню, по навчанням, по всьому. Відмінність є. Що тут більшість командирів з бойовим досвідом. Не ті, хто сидять собі в тилу і відправляють людей. І ти з ним не можеш домовитись. Тут ти підходиш до командира, кажеш, ну, любу елементарну річ, там, жінка приїхала, там, або ще щось сталося. Вони завжди підуть тобі на уступок. Вони, скажу чесно, як прекрасні люди. Я не знаю, як в інших підрозділах, як там по всій п'ятнашки, але саме от у нас в артилерії, що я з усіма командирами і з комендантом лічно знайомий, так як я з ним в Києві познайомився на початку війни, ми там з ним пересікались. І в тебе, якщо є якісь навіть лічні, звертаєшся, вони допомагають. А це людяність, це саме головне. На даний момент людяність від того, що ти сержант або солдат, а він полковник, він уже стільки пройшов, і він все одно до тебе відноситься по-людськи, по-товаришськи. Це дуже приємно. Якщо є можливість попасти саме в артилерію, ніколи не відмовляйтеся від цього. Це найкраще, що може бути. Ну, якщо так сталося, що ви попали в армію, ідіть в артилерію, ніколи не пожалієте. А ще якщо у вас буде такі командири, як у нас, фу, таких би всі командири, війна б вже закінчилась, напевно. Чекає дружина, чекає кішка, яку достали з розбомбленої хати, мені привезли маленьку. Вона от вже живе з жінкою більше, ніж півроку. І собака.